Я запрошую до слова пана Миколу Бендюка, керівника арт-кластеру Національного університету Острозька академія, історик мистецтва, художник-реставратор, дослідник мистецької спадщини князів Острозьких. Неймовірно.
Дякую. Перш ніж перейти до галереї в Острозькій академії, хочу трохи пов'язати свій виступ з виступом Віктора Корсака, коли він говорив про те, як розвивається мистецтво і що треба ідея. Головне в тому, щоб воно запрацювало, треба ідея. Так от приклад, коли приїхав до Рівного Павло Гудімов, і він робив якраз свій проект по наївному мистецтву, ми з ним об'їжджали наївних митців. Я кажу, ну ти ж поможи, ти ж там з Ткаченком, друг, поможи зробити в Рівному художній музей. У нас єдиний обласний центр, в якому немає художнього музею. Він так подивився і каже, а що ти будеш показувати в цьому художньому музеї? Ну, мистецтво, у нас є Глущенко, Шишко, ну, в Рівному, так? А він каже, не цікаво. А ну, чим він буде відрізнятися від Хмельницького, Тернополя? Я так подумав, ну, дійсно, нічим. Ну, місцеві майстри, які художники, які покажуть свої роботи, і чим відрізниться? Ну, в принципі, нічим. Він каже, коли буде ідея, чим художній музей в Рівному відрізниться від інших, я тобі допоможу. І це от ключове. Якщо музей буде ексклюзивним, тоді він запрацює.
Так, це вірно.
Але тут ще треба додати ще музей, той музей, який має статися, має мати лідера, особистість, яка створить той музей. Не було б Корсака, не було б цього музею. Не було б в Опішні людей, які розвивали, не було б того музею.
Безперечно.
Було б так, як і з вашим музеєм, тому що він відійшов би, розібрали б експонати і пропали би. А там були люди, які розвивали це. І тому, в першу чергу, це основна ідея – це створення чогось унікального, друга – це лідер, який має створити той музей. Таня Самсонюк, ми не знаємо, чи далі буде арт-ательє Герой Космедіа, але я розумію, що вона далі продовжить в чомусь іншому. Якщо навіть не станеться, вона знайде інше, бо вона така людина, яка придумає щось і буде розвивати. А тепер стосовно Острозької академії і, на принцип, як вона функціонує, так, галерея в малесенькому містечку. У нас 15 тисяч людей, із них 2 тисячі – це студенти Острозької академії, ну, ще тисяча, які доїжджає, які не проживають в гуртожитках. І маєте зрозуміти, що коли до вас в Луцьку приходять на події 200 чоловік, то в Рівному насправді це 100 чоловік, тому що Рівне мистецьке не підготовлене до сприйняття. І ці 100 чоловік ходять на всі, і вас, думаю, те саме. На театральні вистави, в музеї, на виставки, відкриття. Одна й та сама публіка. Ви ж приходите, ну, я приїжджаю до Луцька і бачу одних тих самих людей, яких я вже знаю, розумію. В Острозі це, ну, 15 тисяч населення, Ну, це 30 чоловік, які приходять на ті виставки, відкриття якісь. І тому чи може мистецтво об'єднати громаду? Може. Але давайте я перелистаю наступний кадр. Так, отак виглядає новий корпус Острозької академії. Коли він тільки будувався ще, у нас було цокольне приміщення, яке не було задіяне. От архітектори забулися, не придумали призначення. І ми з ректором почали думати, що ж там робити. Я йому кажу, віддайте мені під мистецький простір, я буду щось там робити. І головне було у мене показати те, що робиться у вас в музеї, та сучасне мистецтво. Амбітні плани, написано був проект, проект підтримав Український фонд, і те, що було створено, в принципі, в кластері, це в основному заслуга Українського культурного фонду, тому що Острозька академія дала стіни, які треба було наповнювати. Добре, що перед тим було багато пленерів, більше 20 пленерів, з кожного пленеру залишалися роботи, і вони таким чином наповнилися всі приміщення Острозької академії, це і аудиторії, і коридори, і в старому новому корпусі. Але ми вирішили, що треба перед академією зробити, поставити скульптури Міртали Пилипенко. І це творче, це те, що люди не розуміють. Острожани, коли дивилися на ці скульптури, кажуть, що це вони таке там створюють, що це там по спіралі якісь поставили, незрозумілі. І острожани категорично не сприйняли цих скульптур. І ми розуміємо, що ще років так 10-15 вони не будуть в більшості розуміти, що воно таке, але виросте нове покоління на цих скульптурах, які поступово почнуть розуміти, що це не значить в тому, що реалістично треба поставити скульптуру чи намалювати той пейзаж, а це ідеї, це філософські якісь принципи, і ми продовжували їх робити в Острозькій академії, навіть без прийняття місцевого люду. Місцеві, насправді, на відкриття виставок майже не проходять, бо їм ці виставки не дуже зрозумілі. Вони, ну, якщо сюди приїде пересічний острожанин, пересічний лучанин, так само він не до кінця зрозуміє. Якась провокація – це добре, і в мистецтві в сьогоднішньому вона необхідна будь, бо тому що він передасть другому, третьому, що тут є Ема Андієвська, яка не зрозуміло, що якісь комахи там пригають по стіні на її полотнах. Як, власне, працює галерея? Галерея – це 700 квадратних метрів. Насправді, коли я прийшов туди, ще були бетонні стіни. Цегла, бетон, воно гарно виглядало. Я думав зробити так само, як у вас, але, на жаль, архітектор запланував, що там треба зашити гіпсокартоном, і ректор сказав, що ну куди ж ми дінемо гіпсокартон, давай зашивати. Зашили, ну, на жаль, дуже парадно виглядає. В таких стінах бетонних було би гарніше. Але оце, власне, зали, де проводяться різні виставкові проекти, в основному це пленери. Теж частина пленерів – це Український культурний фонд, в який писалися проекти, і таким чином ми заповнили простір. Ще експозиційна зала, де ми вже маємо свої роботи, які нам дарувалися. Бачите Ему Андієвську, те саме, що у вас.
І якраз 90 років Емми Андієвської ми робили спільно з музеєм Корсаків проект. Всі зали були зайняті картинами Емми Андієвської. І, до речі, стосовно піару, хочу розказати, Віктор Корсак може не слухати, <laughs> бо коли ми відкрили виставку, всі зали зайняті, гарно пройшло, тоді презентації, все. І в галереї сухо, добре клімат, мікроклімат. А в галереї в старому корпусі у нас волого. Я звідти привіз мольберти, поставив їх, закрутив, все добре. Але ми маємо розуміти, що в сухому дерев'яні мольберти починають висихати. І тут в понеділок, після відкриття було в п'ятницю, в понеділок мені телефонують з Острозької академії і кажуть, що у вас там в кластері привиди, наші прибиральниці і сторожа бояться заходити. І розказують, кажуть, що десь в час ночі, знає сторож, у нас в нього є телевізор, він дивиться на монітор, в час ночі включається світло в кластері, і він дивиться, як падають картини в кластері. Перекошуються, він боїться зайти. Ну, він же знає, що все закрито по контуру, а тут таке. Я приїхав, зрозуміло, що це таке. Там розслабилися ці гвинтики, і одна з картин, яка стояла під стіною, вона так поступово, поступово з'їжджала, включила світло і впала. Світло зразу запрацювало. Я це запостив, і мені відразу 1+1 телефонують, кажуть, ми беремо це в роботу, ми показуємо його в прайм-таймі, і маєте зрозуміти, це виборчий рік, це 20 тисяч доларів, хвилина часу. Ми показуємо прайм-тайм суботу, неділю і понеділок вранці. Все разом воно виходить десь до 400 з чимось тисяч доларів. Ну, майже півмільйона доларів. Цей сюжет, але вони кажуть, ми тільки що ви не говоріть іншим каналам, поки ми не покажемо все. Я добре, відбули це все, показали, вони це зняли як привиди Острозької академії, як кластер Острозької академії. Тоді воно дуже добре функціонувало, але на мене тоді наїхав ректорат і кажуть, ми наукова установа, ми не маємо права подавати про якісь приводів. Що ти там придумав? Я кажу, ну ладно, якщо ви дасте півмільйона доларів, плюси знімуть сюжет, який ви хочете. А поки ви не даєте таких грошей, тому треба робити сюжети такі, як є. Картини тоді не постраждали, рамки всі цілі були, все добре, вона легенько з'їхала, включила, інші не попадали, тільки поперекошувались. Так що повернув.
Міф залишився.
Міф залишився, привиди до цього часу, приїжджають екскурсії, питають, де привиди арт-кластеру. Я їх завожу, бо в мене там є скелет, вони дивляться, я кажу, це він. Ну, тобто ми розвиваємо міфи, легенди, і ці легенди продовжують жити. От що Острозьку академію, насправді, виставки, які ми проводимо в Острозькій академії, ми не проводимо так, як ви, що ви організовуєте, робите. У нас виставки під приїзд президента, посла якогось. Ну, не секрет, вони всі відвідують нас.
Залужний вчився, він ходить теж в Пусірі Острозької академії, Буданов зараз вчився, тобто вони ходять, це для нас не новина. І коли приїжджає черговий якийсь міністр, нам треба робити виставки, я терміново дзвоню комусь із художників, треба виставка, привозиться, відкривається виставка, і туристи зараз не дуже багато їздять. З 19-го року ми зрозуміли, що не буде такого великого потоку, як було до 19-го. І тому зараз виставкові ці проекти, це не проекти, це виставки, бо проекти – це вже те, що у вас робиться, у нас просто виставки, але вони є під приїзд когось. Вони є, ну, турист теж може побачити, ну, такого відвідування, зрозуміло, як у вас немає, але ми намагаємося створювати ці легенди, продовжувати, бо потім, коли мені почали художники...
А дискусії про мистецтво, розмови про мистецтво не про привидів, <laughs> а про все.
А це теж є мистецтво, як має функціонувати музей для того, щоб туди пішли.
Ну,
У вас є свої легенди, у нас є свої легенди. Художники дзвонять, ми готові тобі дати там картини, ти спали, аби тільки на плюсах показали. Тобто воно спрацьовує, воно ходить. Але від початку те, що думав зробити як центр сучасного мистецтва в арт-кластері, не вдалося, тому що я один на 700 квадратних метрів, в мене нікого немає, у вас є штат, грошей тільки привид та є.
тільки привиди і ви.
І тому в нас є оце ж гліптотека Міртали Пилипенко, скульптури якої ми поставили зверху, а це вона передала нам свої скульптури з Америки, і зараз ми окремо маємо гліптотеку. І наступний зал, так як я ще є фахівцем Центру вивчення спадщини князів Острозьких, тому ми в одному із залів відтворюємо епоху князів Острозьких. Оте, що я досліджую, власне, це моя тема. І тому тут є експонати, є оригінали. Ми співпрацюємо з музеєм Шереметьєва, це один із найбільших колекціонерів в Україні якраз цієї доби, і з іншими теж колекціонерами. І тут виставлені в основному колекційні речі, які з приватних збірок. Це не збірка академії, а попередні зали це була збірка академії. На цьому, власне, як функціонує наш кластер, то розказав.
Дуже елегантно.
А в маленькій перспективі, чи зможе він об'єднати, я думаю, що так.
Час, час.
Але я хочу сказати два слова, що в маленьких таких містах зайде музей, в якому є кітчеве мистецтво. Туди люди підуть, бо їм це цікаво, вони повісять вишиванки, шаровари, зроблять оцих лебедів, повісять по стінах, і будуть іти місцеві, бо це їм близько, це їм зрозуміло. Музей сучасного мистецтва в Луцьку не зрозумілий, арт-кластер Острозької академії теж не зрозумілий. Тому це не для всіх, але ми з вами маємо вчити те покоління, яке виростає знову, щоб вони вже могли більше ходити, власне, в такі музейні заклади, які є у нас і у вас.
Так, власне, музейний заклад, він і змінює людину, змінює її смаки від лебедів і котиків. Хоча лебеді, я вам скажу, це вже класика. Але від різного кічу людей треба відривати.
Хоча, як я вже неодноразово говорю, в нас в Рівному немає жодного музею, який би пропонував щось, і ми можемо виділити тільки тоді, коли ми створимо музей кічу. От якщо буде музей кічу, тоді, але ми опрацюємо його, розложимо по цих поличках всіх, там, арт-брют, там, т-т-т-т-т, і тоді люди прийдуть, навіть фахівці, бо це буде цікаво самим попрацювати мізками, розкласти оце все, бо до кінця ніхто зараз не розуміє, що це таке.
Ох, як тоді треба буде працювати науковим співробітникам, щоб людям пояснити, що це антимистецтво.
Пояснити, що таке кіч. Але там в антимистецтві буде і інше, буде і хороше, те, що наїв ми говоримо, брют і все інше.
Добре, дякуємо, дякуємо, друзі.
Дякую.
Цікава доповідь, цікава.